Розвідка, боротьба з тероризмом і захист суверенітету нашої держави. Бійці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України ведуть бої і проти зовнішнього ворога, і проти ворога внутрішнього. Так, напередодні СБУ затримала посадовця одного з військових медзакладів Львівщини на хабарі. Начальник відділу пропонував пораненому захиснику вирішити питання щодо звільнення його від подальшого проходження служби. За $1000 США посадовець гарантував надати висновок лікарської комісії про те, що стан здоров'я військовослужбовця є обмежено придатним до служби у воєнний час та непридатним до військової служби у час мирний.
Станом на сьогодні йому обрано міру запобіжного заходу, також триває досудове розслідування і повідомлено йому про підозру за статтею 369 прим. 2 частина 2. Йому загрожує ув'язнення від 3 до 8 років з конфіскацією усього майна.
Також цього тижня спецслужба знешкодила три міжнародні злочинні групи, які переправляли ухилянтів за кордон. Загалом 11 фігурантів справи, четверо з них – іноземці. Кожна з груп мала свою схему.
Зокрема, вони виготовляли фейкові листи на зарубіжні відрядження для водіїв, які нібито мали поїхати і повернутися, але квиток був всього лиш в один кінець. Інша схема полягала в тому, що зловмисники підвозили до прикордонної зони своїх потенційних втікачів, а далі вже лісовими стежками скеровували їх до сусідньої європейської країни.
Вартість таких послуг стартувала від 3,5 тисячі доларів. Ціна коливалася від терміновості та планування втечі. Наразі 10 зловмисників затримано. Ще один громадянин європейської країни переховується за межами України. До того ж, 7 транспортних засобів, які фігуранти використовували у своїх схемах, вилучили та передали на потреби Сил оборони України.
Считаю, правительство Украины ведет свою страну, Украину, к уничтожению. Действия президента РФ оправдываю.
Колаборанти та зрадники – ще один профіль контррозвідки Служби безпеки. На цьому відео 44-річна колаборантка з Нікополя, яка перебувала на Львівщині під виглядом вимушеної переселенки. Насправді ж продовжувала тут підтримувати загарбницьку політику окупанта.
Засуджено її згідно частини 3 статті 436 з позначкою 2, яка гласить про глорифікацію визнання правомірної збройної агресії Росії проти України, і перебуватиме вона за ґратами більше як 1,5 року.
А це бойовик, 37-річний луганчанин, який добровільно приєднався до так званого 204-го стрілецького полку народної міліції ЛНР. Втім, потрапив у полон під час боїв у Бахмутському районі, тож отримав реальний термін – 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще один бойовик, який входив до складу 2-го батальйону ДНР, Перебував на посаді стрільця, обстрілював позиції в районах Василівки та Кам'янки на Донеччині, на позиції наших захисників, також отримав термін 13 років позбавлення волі.
До 10 років також засудили бойовика російського угруповання «Шторм», який потрапив у полон в боях за Красногорівку на Донеччині. Окрім того, лише за тиждень воїни мінусували 40 окупантів, 4 танки, 5 артилерійських систем і одну РСЗВ, систему протиповітряної оборони, 5 броньовиків і 14 автомобілів, 6 засобів РЕБ, 4 вогневі позиції з протитанковим і тяжким піхотним озброєнням, 16 фортифікаційних споруд, 2 склади з боєприпасами та один з паливно-мастильними матеріалами.
Також спільна робота була з артилеристами Збройних сил України, де також було уражено додатково дві надзвичайно дорогих та важливих реактивних системи залпового вогню, броньовики, автомобілі, спецтехніку та три великих склади з боєприпасами.
Як бачимо, тиждень для бійців ЦСО-А видався плідним. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.